Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Sony показали нового ігроладу Astro Bot. Нагадаю, реліз запланований на 6 вересня, а також нагадую про те, що в грі буде українська локалізація.
Так. Це правда.
Ларіани розповіли, що мріяли створити Fallout перед тим, як бралися за третю браму Бальдура, але Bethesda їм у цьому відмовила. У мережу злили скріншоти ранньої версії BioShock 4.
Так. А ну.
І показує, блядь, як воно зливає. Це так інтересно всім дивитися, як же воно там зливається.
Скрини ще 2021 року, і ця демка графічно майже не відрізняється від власне BioShock Infinite. Хоча все це можна назвати стилізацією, і BioShock Infinite досі виглядає доволі непогано, проте не вражаюче.
Не вражає, але гарно.
На Ево, що відбудеться 19 липня, Незері привезуть Такеду, тож ви зможете помацати його там в MK1 власноруч. А на Комік-Коні в Сан-Дієго офіційно підтверджено, що покажуть сюжетне доповнення, новий ігровий режим та DLC персонажів. До речі, офіційний трейлер Такеди покажуть у понеділок о 16:00, тож вам не доведеться їздити кудись там на Ево, аби подивитися, як то воно все виглядатиме. Сам же ж Такеда виходить 23 липня і принесе з собою купу бафів як для камео, так і для персонажів основного ростеру.
Покращення, ага.
2 серпня розробники ремейкнутої Готики обіцяють показати трошечки нового ігроладу. Минулого разу в коментах злякалися через те, що закрилася Piranha Bytes, так от ремейк Готики розробляють не Піран'ї, а іспанська студія Alchemia Interactive.
Скажи, моя алхімія, любиш чи ні?
Концепт-художник Crash Bandicoot 4 розповів, що п'ята частина була в розробці, але проєкт взяли і скасували.
У мене є PowerPoint. Я зараз принесу і покажу.
Я не вкладаю в твій стартап. Це все і це край.
Бета Конкорду на ПК показала не дуже втішні результати, не викликавши великого ажіотажу у геймерів.
Мені шкода.
А мені ні.
Релізнулась фанатська локалізація Shadow of the Tomb Raider. Посилання на дискорд перекладачів та де завантажити переклад залишу в описі до відео.
Я вам не пес шукач.
Ні, Андерсон мій шукач.
У Zelda Echoes of Wisdom ви неочікувано гратимете за Зельду.
Справді?
Так, головним героєм більшості Зельд є Лінк, якщо хто не знав.
Тому приношу свої вибачення, я цього не знав.
Фанатам Лінка не варто сумувати, адже навіть у грі, де він не протагоніст, вам все одно випаде можливість трошечки пограти за нього.
Оце так несподіванка.
Як я і казав, Незери вчора показували ігролад Такеди. Крім того, на 18 липня вони запланували нового комбаткасту, який особисто мені цікавий, крім детального огляду Такеди, звісно ж, новими мувами камео персонажів.
Я мрію, що хтось підійде і скаже мені щось нове.
Подейкують, що 343 Industries віддасть нове Halo на аутсорс іншим розробникам. Проте й досі контролюватимуть процес розробки та займатимуться в основному сюжетом і лором.
Це ж аутсорс, там не жартують.
Платний бета-тест Call of Duty Black Ops 6 розпочнеться з 30 серпня і триватиме до 4 вересня. А тим, хто не робитиме попередніх замовлень, дадуть помацати відкриту бетку з 6 по 9 вересня. До речі, замість передзамовлення можна буде взяти, наприклад, Game Pass, бо для його підписників демка також буде доступна раніше. Ну і сама гра також релізниться відразу в підписці.
Розумно. Я б теж так зробив.
Інтернетами ширяться чутки, що EA скасували Sims 5. Ґрунтуються вони виключно на тому, що розробники, що займались проєктом, раптово почали шукати нову роботу.
Біллі, тебе звільнено без вихідної допомоги.
Холера!
А IO Interactive похизувалися, що розробка гри про Джеймса Бонда йде чудово, і вони безмежно раді вперше за 10 років робити гру не про агента 47. Смішне, що вони знову роблять гру про агента, але цього разу 007.
Оце так іронія.
Визнаю, минулого відео сказав, що GSC офіційно заявили, що будуть на Gamescom.
Ні, я вас набрехала, набрехунькала.
Це поки не офіційно.
Тільки великі люди здатні визнати свої помилки. А я людина не маленька.
Та відсотків на 90 впевнений, що вони таки туди поїдуть. Ба навіть Xbox створить там свій найбільший стенд за весь час існування цього івенту.
А може, ні.
Якщо ви думали, що в другому сталкері на радіо буде лише 4 пісні, ви помилялись. Завдяки статті «Суспільна культура» стало відомо, що їх буде більше. Ви і так знаєте, що я особисто чекаю там Карну, а ще круто було б почути Fire Lake. Так, тих самих з оригінальної трилогії. Ну і звісно, кавер від Ейлін.
Майбутнє наше бачу в чарівному склі.
CD Projekt Red назвали четвертого курвака, над яким вони зараз працюють, найпречудовішим та найдосконалішим серед усіх їх проєктів.
Самовпевненість його згубила.
Потік інформації про STALKER 2 не спинити. От сьогодні GSC запостили трошечки інформації та клаптик лору про нового очільника монолітівців Фауста, того самого сліпого із трейлеру «Йди до мене».
I want to say
Get over here. 18 липня до підписки Game Pass потраплять Flintlock: The Siege of Dawn, а також Dungeons of Hinterberg. А 19 липня дивний експериментальний проєкт від Capcom Kunitsu-Gami Path of Goddess.
My English is so perfect.
Останній патч для третьої брами Бальдура релізниться у вересні. Так, той самий, що додасть нові закінчення для лиходіїв, а також офіційну підтримку модів і купу інших покращень та виправлень.
2 місяці я його тулив, поки стулив.
ДБД отримає новий режим, в якому вам доведеться тікати та ховатись відразу від двох маніяків.
Поставити вам запитання.
Та ви зовсім знахабніли. Не бачите, я зараз зайнятий.
Ні,
Забери камеру.
The Casting of Frank Stone, жахастик у всесвіті ДБД від Supermassive Games, релізниться 3 вересня.
Мені страшно.
Sony повідомили, що вам, аби повністю пройти Астробота, знадобиться приблизно 15 годин.
Ні, дякую.
Я розумію. Нема часу. А в кого він є? Та якщо ми самі не будемо виділяти собі час, то звідки йому взятися?
В одному з наступних оновлень Manor Lords перескочить з 4 на 5 Unreal Engine.
Прогрес.
Розробники Nobody Wants to Die поділились системними вимогами гри на ПК. Отож, аби запустити гру, вам необхідна GTX 1660 Super або Radeon RX Vega 56. А от щоб викрутити все на максималки, вже вимагають RTX 3070 Ti або Radeon RX 6750 XT.
Вибачте, я запізнився.
Усі, хто свого часу підтримував перший Kingdom Come на Кікстартері, отримають ключі й до другої частини.
Оце відданість.
Не такий щедрий, як в дядька Гейба, та все ж застартував літній розпродаж у плейстейшенів.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому гроші шкода, в кого грошей нема.
Цілих 10 хвилин нового ігроладу Star Wars Outlaws запрезентували на каналі IGN. Так, весь абсолютно відеоряд із цим кінематографічним режимом, по типу як в першому Evil Within або нещодавній Hellblade 2.
Що би що? Так? Одразу виникає питання.
Подейкують, що нову гру серії Like a Dragon, вона ж колишня Якудза, анонсують під час цьогорічного Tokyo Game Show, котрий, нагадаю, запланований на вересень.
Так я тобі й повірив.
Кацушіро Харада, очільник команди, що створює Tekken, неочікувано написав у Твіттері: Після бажань розробників Street Fighter додати Sub-Zero до своєї гри, ми ймовірно отримаємо ще й Скорпіона в Текені.
Полтавські палі, місто Полтава.
Мікрософти додали інтеграцію GeForce Now, і тепер ви можете обрати грати в хмарі від Xbox чи Nvidia.
Ти маєш зробити вибір.
А ще компанія Вікна розігрує тематичного дедпулівського Xbox з дуже специфічним геймпадом. Українці, на жаль, виграти цього шедевра не можуть.
Ну, Стене, як колись казав мій батько, якщо вже кудись зазирнув, готуйся побачити сідниці.
Анонсовано нову "Орки мають вмерти" з підзаголовком "Смертельна пастка". Реліз запланували на перший квартал 2025 року і пообіцяли додати українську локалізацію на старті.
Респект і уважуха.
GSC разом із Нон-стопом випустили ще одного лімітованого сталкерського енергетика. Подейкують, цей буде із смаком манго та груші. Попередній, нагадаю, був кавуневий.
Магазин кавунів "База", вулиця Раїси Кириченко, 110. Давайте пройдемо до середини. Проходьте, проходьте. Наші кавуни вищої якості. Подивіться на цей сочний кавунчик, його колір. Приходьте до нас, ми на вас чекаємо.
No Man's Sky отримала велике оновлення з новими планетами, фізикою води та космічних кораблів. І ще багато іншого.
Про це можна робити окреме відео, яке подивляться 3,5 людини.
Ворнери закрили мобільний підрозділ NetherRealm. Саме вони робили МК та Injustice на телефони.
У мене ж очі за слізьми заливаються.
Незери показали трошечки нововведень MK1 на своєму комбаткасті. Все негідники не показували, бо ще щось треба привезти і на Ево, і на Комік-Кон в Сан-Дієго. З того, що було помітно, це бафи Скорпіона та Сабзіро, а також камео Скорпіона, яке тепер дає буст до демеджу, підпалюючи вас.
Загасити вогонь повністю, кажуть у Надвірнянській міській раді, дуже важко.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка.
До понеділка, так.